Baby Monster що, втрачають популярність? Або ж яка група зараз виграє більшість номінацій? А поки давайте дивитися, які альбоми до нас приїхали. We Go Up приїхали вже в більшості версій. Як на першому кадрі була версія V, а тут показую найбільшу версію Up. Також версія Go вже в наявності. І ви тільки подивіться, які підбори в Аси в цій фотосесії. Також японська група &TEAM, яка залишилась в серцях наших клієнтів. Альбом Yuki Akari, також Aorashi, Samidare, лімітована версія Go in Blind та, звісно, стандартна версія. І, до речі, всі вони по знижці. Xikers How to Play в двох версіях. Та останній їх камбек з До речі, у всіх версіях. Знову Baby Monster з версією Pattern. Приїхали всі учасниці, і, до речі, ви можете їх обрати. Та та сама група, яка забирає більшість номінацій зараз в кей-поп індустрії. А саме це nmixx Blue Valentine. Приїхали всі версії платформ. N C T з альбомом не Пу-Пу-Пу-Папов, а Pop Pop. В наявності як спільні, так і по учасникам. А далі знову nmixx вже стандартною версією. Blue, Chaos та Valentine. Та багато дігіпахів Zero Base One, такі як Melting Point, You Had Me at Hello та Cinema Paradise. До речі, у всіх цих альбомах ви можете обрати учасника. Та куди ж без знижок. ATEEZ з альбомом Fever, а саме Part три у двох версіях. Та знову Golden Hour Part два. Хоч це не альбом, а мерч B T S, але я повинна розповісти вам про нього. Memories дві тисячі двадцять першого року версії Blu-ray зі знижкою аж п'ятдесят два відсотки. А в Кореї ви мало де побачити знижки. Максимум це один-три відсотки.